Шановні українці та українки, від щирого серця вітаю вас із головним святом нашої держави – Днем Незалежності України. Цей день не просто дата в календарі. Це символ нашої незламності, сили духу та віковічної боротьби за свободу й власну ідентичність. Наша історія – це шлях героїв, які віддавали своє життя за волю рідної землі. Сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять і продовжуємо їхню справу. Незалежність – це щоденний вибір бути вільними, сильними, єдиними. Саме зараз, у найважчі часи, проявляється справжня єдність українського народу. Кожен із нас воїн свого фронту. Хто зі зброєю, хто словом, хто працею. Нехай наша віра в перемогу буде непохитною, а любов до України незгасною. Бажаю вам і вашим родинам миру, злагоди та сили сердець. Разом ми обов'язково збудуємо країну нашої мрії – вільну, сильну і щасливу. Слава Україні! Героям слава!